Петро Дорошенко народився 14 травня 1627 року. Помер 19 листопада 1698 року. Лякай польського короля турецьким ханом, а турецького хана польським королем. Імперсько-радянська ідеологія століттями нав'язувала нам комплекс меншовартості та думку про приреченість України без братської допомоги. Недарма період від Богдана до Івана називали руїною. Насправді, від Хмельницького до Мазепи пройшло всього 20 років, 11 з яких гетьманом був видатний державник та полководець, який об'єднав Україну і дав відсіч ворогам з усіх сторін. Ще з 1644 року у війську Богдана Хмельницького служив козак Петро, син наказного гетьмана Дорофія Дорошенка. У 20 років він вже очолив гетьманську сотню. Далися взнаки ґрунтовна освіта, знання мов та неабиякий хист дипломата. Після смерті Хмельницького у час нетривалої політичної нестабільності він підтримує Івана Виговського, який розбиває москалів під Конотопом. Саме тоді недоброзичливі сусіди, відчуваючи загрозу відновлення України, почали підбурювати козацьку старшину на міжусобиці та розбрат. Після так званої Чорної Ради Річ Посполита та Московія поділили вплив на Гетьманщину. На лівобережжі гетьманував промосковський Іван Брюховецький, а на правобережжі Павло Тетеря, керований Польщею. Почалася руїна. Україна потерпала від фізичного та культурного знищення. Першим повстало правобережжя. Наляканий гетьман Тетеря прихопив казну і втік. Тоді Генеральна козацька рада обирає гетьманом правобережжя полковника Петра Дорошенка. Присягнувши на вірність один одному, військо і гетьман склали стратегію звільнення України – вигнати ляхів, вступити в союз з кримським ханом і об'єднатися з лівобережжям під однією булавою. Дипломатичні аргументи не переконали Річ Посполиту звільнити українські землі. Тоді Дорошенко за підтримки Адигіль-Гірея розпочав війну, яка тривала рік і закінчилась Підгаєцьким договором. За згодою двох сторін Ян Собеський виводить польське військо з території гетьманату, кордони якого тепер простяглись по річці Горинь, натомість гетьман визнає польське підданство.
Але підступні Польща і Московія укладають Андрусівський мир, за яким розривають Україну по Дніпру. Москва цим порушила Переяславську угоду. Тепер повстало лівобережжя. Брюховецький, усвідомивши, що його маріонетичний режим перетворив рідну землю на російську колонію, кличе на допомогу Дорошенка з військом. Але не дочекався його, бо був убитий за зраду. А гетьман, перейшовши на лівий берег Дніпра, об'єднав Україну в єдину суверенну козацько-гетьманську державу. Однак сильна Гетьманщина не входила в геополітичні плани сусідів. Варшава, Москва, Бахчисарай і Стамбул об'єднують сили проти України для повалення гетьманату. Весь час свого правління Дорошенко боровся за цілісність, суверенітет та зміцнення України. Ми сьогодні маємо усвідомити, сильною та єдиною державу робить не лише армія і влада. Ми разом, від орача до президента, від солдата до професора, від дитини до міністра маємо будувати Україну як міцну фортецю, пам'ятаючи, що вороги завжди шукатимуть інструменти для розбрату всередині нашої сім'ї.